О, а я думала, що вони у вас під балконом в полісаднику ростуть. Це написала мені моя клієнтка, нова клієнтка. Розширюється моя база клієнтська, і я бачу, що з кожним моїм відео пише мені і Facebook, і Instagram, і TikTok, і YouTube, що вас нам підписалися після перегляду відео. Я вам безмежно, безмежно всім дякую за те, що ви підписуєтеся на Солнишко Юлія, слідкуєте за мною. На даний час відправка, я поїхала в гості, і відправка не з Києва, а з теплиці всіх рослинок, які я рекламую. Але ви не хвилюйтеся за якість пакування, за якість рослинок, тому що з цією теплицею я співпрацюю на постійній основі. Просто я їх забираю до себе і пакую, перепаковую, якби, і відправляю вам кожному поштучно, тому що я беру великим оптом і, відповідно, вам же ж вже поштучно відправляю. Але мені настільки приємно, що ви слідкуєте за мною, пишете, коментуєте мені під постами. І я така щаслива, <laughs> спасибо вам велике. Мені дуже приємно, і я бачу, що все-таки моя праця дійсно потрібна людям, тому що можна купити оптом, можна купити, як кажуть, ай, на базарі можна купити. Да можна купити де угодно, де хочеш, там і купуєш. Це ж в кожного свій вибір. І ви ж пам'ятаєте, на кожен товар є свій покупець, і все. Тому ось так. Я вдячна тому, що у мене розширяється клієнтська база, у мене підписчиків все більше і більше, коментарів все більше і більше. Мені дуже це приємно. Дякую вам. Я вас всіх обіймаю і рада тому, що є ви у мене. Спасибо вам велике. І вам бажаю всього-всього найкращого, щоб здійснювалися ваші мрії, ваші хотілочки, щоб завжди, ну я, як, наприклад, продавець квітів, виконувала ваші мрії, тому що у мене такий широкий асортимент квітів, я прямо аж сама, як сказати, офігіваю <laughs> від тої кількості, яка у мене є, яку я можу запропонувати вам до продажу, тому що з теплицею, якою я співпрацюю на основі постійній, дуже широкий асортимент, і плюс ще декілька теплиць, з якими я теж співпрацюю, у них теж є. Тобто розбавити я можу в будь-якому випадку кількість, ну, тобто, ви поняли, асортимент збільшити. Якщо так посчитати, я думаю, ну, більше 100 позицій точно, а то й більше у мене є до продажу. Я вважаю, що це результат за 2 роки роботи колосальний. Отакого взяти з нуля, одна людина, знаєте, <laughs> <laughs> Коротше, прибиральниця я, продавець я, касір я, бухгалтер я. Но ні, не буду я так казати, тому що є в мене допомога, мені допомагають, в іншому плані допомагають, щоб я займалася цією своєю улюбленою справою. Тому все на себе одіяло тягти не буду. Щиро вдячна вам усім, що ви обираєте мене продавцем. Мені дуже приємно. Дякую вам усім і обіймаю вас.